Історичного факультету. Ваші оплески.
Друже, є одне прохання. Мені потрібен фільм про мій рідний факультет. Про те, як райдужно і барвисто проходить навчання на факультеті. Про життя студентів, які вони розумні, які вони ситі. Ну ти ж зрозумів, все повинно бути якнайкраще.
Та без питань. Я з радістю допоможу у вирішенні твоєї проблеми. Буде результат, я тебе повідомлю. Алло, слухаю. Всі справи в бік. У нас є дуже перспективний проект. Так що, щоб наша команда була через 5 хвилин на знімальному майданчику.
Микола Романович, ми готові. Скажіть, з чого розпочинати.
Я довго думав над створенням нашого шедевру. В мою геніальну голову прийшла ідея. Я вирішив, що наш фільм, наш шедевр буде виглядати саме так.
Одного осіннього дня декан нашого рідного факультету привів до нас нового студента.
Доброго дня, студенти! Хочу представити вашого нового колегу. Знайомтеся, Гук Павло. Прошу прийняти його в свій, надіюся, чуєте, надіюся, дружній колектив і допомогти увійти в навчальний процес.
Одній зі студенток на ім'я Катя відразу ж сподобався цей юнак, тому вона відразу ж спробувала познайомитися з ним. Вона встала за парти і елегантною ходою підійшла до нього і сказала. Але Павло не звернув на це уваги і почав насупливо дивитися на свій телефон.
Згодом Катя вирішила спробувати ще раз і вирішила поїхати з ним разом у маршрутці. Стоячи на зупинці, вона знов спробувала з ним заговорити. Але, на жаль, Павло замітив свого друга.
О, як справи?
Здоров! Добре.
Корова доїться?
Та доїться, але в мене бик взагалі-то.
Після ще серії невдач Катя вирішила, що, можливо, їй в ближчому знайомстві допоможе спілкування в соцмережі. Гуляючи з подружками, вона вирішила знайти його ВКонтакті і написати йому.
Я його знайшла.
Покажи, покажи. Так, дивись, подивися. Хлопця знайшла.
Знайшла наша Катя. Ого, ну нічого собі, подивись на фото.
Ну ні, ну я стягну, реально.
Ставлю два лайки зразу.
Так, рідне місто, тілом в Дрогобичі, думками в Римі, мріями в Парижі.
Ага, а живе там, де всі рижі.
Так, сімейний стан, ну зрозуміло, в нас він в активному пошуку.
Ага, з такою авою потрібно бути в гіперактивному пошуку.
Так, рідна мова, давньогрецький іврит.
Мова нашої братви непонятна для толпи.
Так, веб-сайт, ну він у нас крутий, Інстаграм.
О Боже, налий мені з того горя 200 грам.
Освіта вище середньої.
Мала, дивись, він розумніший за тебе.
Геда? Так, улюблені книжки не любить читати.
Все ясно з ним, давай далі.
Улюблена музика жива. Життєва позиція сьогодні, завтра буде вчора. Улюблені цитати. Якщо людина помилилась, тоді вона зробила помилку. Брат брату брат. Так, і.
Іменем радикальної партії.
Після цього на день студента наша героїня помітила, що на Павла поклала око інша дівчина. І вона вирішила не здаватися і влаштувати танцювальний поєдинок.
Sitting alone here in my room, staring at your picture from midnight to noon. Counting the hours, counting the days. You know that I miss you in a million ways. Now I wait in the cold, and this is getting old. No more stories, no more lies. Take me off this ride when you see me in the hall. I look at the wall, by my actions you should know I'm going solo, going solo. My friends try to tell me I didn't wanna listen, 'cause I'm the kind of person that I find out on my own. I gave you my heart, you tore it apart, but I'm coming back strong. I knew it was wrong. Now I wait in the cold, and this is getting old. No more stories, no more lies. Take me off this ride when you see me in the hall. I look at the wall, by my actions you should know. Now I wait in the cold, and this is getting old. No more stories, no more lies. Take me off this ride when you see me in the hall. I look at the wall, by my actions you should know. I'm going solo, going solo.
Now I wait.
Після перемоги Катя все одно не отримала уваги зі сторони Павла. І тоді вона вирішила взяти все в свої руки і наважилася розв'язати з ним відверту розмову.
Привіт, що робиш?
Сиджу і думаю над тим, що наша цивілізація прогнила і котиться в безодню, а люди забули про такі речі, як честь, вірність, слава і обов'язок.
Що?
Так коріш у філки позичив, а він не віддає. А ти що чудиш?
Сижу, музику слухаю, з тобою переписуюсь.
Та понятно, що зі мною, а не з Бібером. А конкретно, що робиш?
Та так, нічого особливого. А ти?
З пацанами сусіда картошку купали. Хіба теперка прийшов?
Копав? Копав бульбу сусіда в другій ночі.
Вдень було би палівно.
Ясно, про що думаєш?
Та думаю, як на бесі поганяти і мобілу віджати.
Вау, та ти блатний?
Приблатньонний. Слухай, мала, може десь здибаємо?
Ну, було би непогано, малий. А де?
Завтра в 5:00 біля сільзаводу. Вип'ємо пива, поїмо сімок.
Добре, я прийду, тільки давай без пива з сімками.
Ну добре, па-па.
Чмоки-чмоки.
Бідна дівчина повірила Павлу і наївно прочекала його 4 години біля сільзаводу. Вона зрозуміла, що її обманули.
Прийшла, значить, до мене, а сама з бомжиком тут горобчики чи горобчики їсте, так? То нормально, ні? Сиди собі їж, десь сюди. Все, добраніч.
Ця ситуація дуже образила Катю, і вона вирішила висловити свої емоції на студентському конкурсі талантів «Шанс».
Відкрились двері, ти зайшов. Мороз по шкірі мені пройшов. Закохалася у тебе день та ніч, зустрітись хотіла віч на віч. Тремтить земля і котиться у прірву моє життя. Тремтить земля, почуй мене, мої слова, мої слова. Ти відверто мені скажи, на щирість мою про все забудь. Люблю тебе, я щодня молюсь, у серці моєму весь час живий. Тремтить земля І котиться у прірву моє життя, тремтить земля. Почуй мене, мої слова, мої слова. Тремтить земля, і котиться у прірву моє життя. Тремтить земля, почуй мене, мої слова, мої слова.
Павло був присутній на конкурсі, і його дуже розчулила пісня Каті. Прийшовши додому, він зрозумів, що Катя його доля, і вирішив повернути до себе її прихильність за допомогою поезії. Усю ніч без спочинку і ще наступного дня на заняттях він писав тільки для неї.
Гук! Павло! Гук! Ти чому лекцію не пишеш?
Прошу. Я пишу.
Ну тоді йди зачитай, що ти написав. Сміливіше, сміливіше.
А потім на очах у багатьох студентів зізнається їй в коханні.
Ти пробач, що серце мав тверде. Я зрозумів, як сильно люблю тебе. Вистрілив Амур, і фраєр здувся. У вічній любові тобі клянуся. Любитиму тебе до сесії і після неї. Подарю всі з району лілеї. За тебе стипендію чужу віддам. Бо я люблю тебе, люблю, моя мадам. За тебе на гоп-стоп візьму любого. Не пошкодую я личенька свого. За тебе вип'ю анальгін з пивом. Тільки щоб ти, королева, була щаслива. У мента для тебе фуражку вкраду і до ніг тобі покладу. Я стопану гуся любого, я стану твоїм героєм. Тобі до рук вкладу своє серце. Надіюсь, в долонях твоїх воно заб'ється. Без тебе життя не представляю, без твоєї любові сенс життя втрачаю.
І ніжно тебе обійму, прощення твого попрошу. Зірку з неба дістану, для тебе лицарем стану.
Бачимо сьогодні, що на електроприладі побачення мами. На сьогодні все.
Я, як воно є?
Дякую, друже. Вийшов чудовий фільм.
Це ж для істфаку.
Наша команда тримає марку, гру починаємо, закінчуємо славку, всі як один підіймаємо догори наші руки, зовсім юні наші роки. Тримайте, друзі, ваші кулаки, а студенти, почуйте нас, оваціями підтримайте ІСТФАК. ІСТФАК кращий, наш девіз переможе зараз ми. ІСТФАК кращий, ми всі разом йдемо до мети. ІСТФАК кращий, нас нікому не перемогти. ІСТФАК кращий, наш девіз переможе зараз ми. ІСТФАК кращий, наш девіз переможе зараз ми. ІСТФАК кращий, ми всі разом йдемо до мети. ІСТФАК кращий, нас нікому не перемогти. ІСТФАК кращий, наш девіз переможе зараз ми.